Шановні глядачі, вас вітає рій
Залізні вовки!
Наше гасло.
З нами Бог, з нами Україна.
Наш девіз.
Славних предків ми діти, будемо вірно країні служити.
Прапор наш символ рою і має три смуги кольорів: сонце і блакить, бо ми українці, малиновий — нащадки козаків.
Ми патріоти, молоде покоління, плекатимемо пам'ять і сумління. Тому і захопилися ми грою, що зветься гордо соколом джурою.
Ми за мир в країні нашій нині. Слава Україні! Героям слава!
Наша емблема — залізні вовки, бо ми
Залізні, як Азовсталь.
Мужні,
Цілеспрямовані.
Патріотичні.
Активні.
Наполегливі.
Розумні.
Витривалі.
Ми прагнемо покращити країну. Зробили ми багато добрих справ. Палкі, завзяті, добрі і активні. Ми молодь України. В нас козацький гарт.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимося наших батьків, як неньку Україну нам любить і захищати її від ворогів.
В Україні війна, тривожна пора, хай кожен збагне собі безліч справ. Все треба зробити, щоб жила Україна, щоб ворог підступний її не здолав.
Сьогодні ми, як ніколи, розуміємо свою відповідальність за долю рідної держави.
У такі складні для нашої країни часи учні, вчителі та батьки гімназії не стоять осторонь, а допомагають ЗСУ наблизити нашу перемогу.
Гімназія зібрала кошти для пошиву маскувальних зимових костюмів. Батьки учнів донатять на зброю та військову амуніцію.
Приймали участь у написанні творів, присвячених Дню українського добровольця.
Провели екологічну акцію "Робимо добрі справи разом. Ні поліетиленовим пакетам".
Взяли участь в акціях "Збери кришки для протезів", "Зігрій захисника". Ми писали листи, малювали малюнки та передавали волонтерам для ЗСУ. Приймали участь у всіх вікторинах, присвяченим пам'ятним датам.
А ще ми загартовувалися фізично і морально, постійно займалися фізичними вправами.
Ми сподіваємось, що разом ми зробимо ще безліч добрих справ.
Ми хочемо бути дієвими і здійснювати вчинки на користь держави.
І з гордістю стверджувати, що ми нащадки козацького роду.